У США триває розслідування стрілянини, яку журналісти вже встигли охрестити новою американською трагедією. У місті Манчестер, штату Коннектикут, працівник компанії з дистрибуції алкогольних напоїв, якого хотіли звільнити за крадіжку, розстріляв із пістолета своїх співробітників. У результаті дев'ятеро людей, включаючи самого нападника, загинули. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
У вівторок вранці 34-річний Омар Тортон відкрив стрілянину у приміщенні компанії оптового продажу алкогольних напоїв, звідкіля його попросили звільнитися за власним бажанням. Семеро людей загинули на місці, восьмий помер у лікарні.
О 7:30 ранку ми отримали дзвінок, що в будинку дистриб'ютора по вулиці Чапел Роуд відбувається стрілянина. Поліція виїхала на місце події, де ми знайшли жертви. Ми розцінили це як вбивство, надали допомогу і провели обшук будинку.
Коли поліція прибула на місце злочину, Тортон покінчив життя самогубством. Всього за кілька хвилин до трагедії закінчилися дисциплінарні слухання щодо звинувачення на адресу Тортона у повторній крадіжці пива, що зафіксували відеокамери.
There was a disciplinary conference.
З ним проводили дисциплінарну розмову. Я точно результатів не знаю, але ми віримо, що йому запропонували написати заяву за власним бажанням або він буде звільнений. Його якраз виводили з приміщення, коли він почав стріляти.
Торнтон мав принаймні 5 пістолетів, зареєстрованих на його ім'я. Нещодавно він подав документи на оголошення банкрутства. Також мати його подруги каже, що він часто скаржився на расову дискримінацію проти нього. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».